А чому люди товстішають?
Бо того, що вони багато їдять. І тоді вони стають товстішими.
А хто найчастіше товстіє? Чоловіки чи жінки?
Жінки.
Чому так?
Бо того, що вони зросли вже.
А чому одні люди товстішають, а інші ні?
Бо того, що діти малесенькі, а люди великі вже. І люди багато чим діти їдять, бо тому що вони великі, а діти маленькі.
Чому люди товстішають?
Тому що вони їдять.
І від цього товстішають?
Да.
Скільки потрібно їсти, щоб не товстішати?
Мало.
Як це мало?
Ну, отак, наприклад, добавки з'їв, то і щоб не товстішати, не їсти.
Тому що вона не доїдає трошки. І тоді вона не товстіє, але їсть багато, а трошечки не доїдає.
А хто найчастіше, жінки чи чоловіки товстішають?
Жінки і чоловіки можуть.
А чому жінки найчастіше?
Тому що вони приходять з роботи і уставші, і вони їдять, бо вони заморені. Вони тоді їдять і товстішають.
Ти як виростеш, хочеш бути товстою?
Ні, не хочу.
А що ти будеш робити, щоб не товстішати?
Ну, я, як завжди, не доїдаю.
Ти і зараз не доїдаєш.
Ні, не доїдаю.
А як ти визначаєш, що ти доїла чи ні? Лишаєш, да?
Так, лишаю. Я хочу стати стрункою, просто перше їм Бо тому що я хочу стати моделлю. То я їм рідко.
Скажи, а хто найчастіше товстішає? Жінки чи чоловіки?
Чоловіки.
А чому так?
Бо вони багато їдять. Їм треба багато сили, щоб щось тягати.
Чому люди товстішають?
Тому що багато їдять. Чи багато щось, чи щось товстіли, чи, мабуть, щось багато з'їли.
А як же визначити, багато ти з'їв чи мало?
Чи мало, чи багато. Ну, я з'їв маліше, думаю. А то я щось не худий і худий, тільки ребра в мене.
А хто найчастіше товстішає? Ось жінки чи чоловіки?
Чоловіки,
Чому?
тому що вони багато їдять і завжди їдять. І на роботі, і вдома, і в селі.